Вітаю, шановні мешканці громади. Завтра у нас розпочинається новий навчальний рік, який принесе для батьків клопітливі вечори для підготовки своїх дітей до школи, а для дітей він принесе нові навчання та подолання нових вершин. Нами було прикладено максимум зусиль для того, аби наші діти навчались офлайн. Тому більш детально про те, як саме навчатимуться наші діти та що було зроблено для цього, розкаже начальник управління освіти Юрій Сінчук.
В цьому навчальному році навчальний рік ми розпочинаємо саме у таких форматах. Тобто у нас перший ліцей, другий ліцей, п'ятий ліцей, Костянтинівська гімназія, Іванівська гімназія будуть навчатись очно. Третя і четвертий ліцей, третій, четвертий — змішана форма. Значить, змішана форма — це форма, яка поєднує в собі і онлайн навчання, і очне навчання. Сьогодні адміністрації закладів освіти намагаються оптимально розставити, скажімо так, учасників освітнього процесу. Формат навчального року, форма навчання взагалі протягом навчального року можуть змінюватись. На сьогоднішній день укриття, вони стали набагато в гарнішому стані, ніж вони були на початок минулого року, тому що ми минулий рік під час воєнного стану розпочинали, коли у нас очно в школу ходили тільки першачки, перші класи. От. І коли в укриття заходять тільки діти перших класів, це одне. А коли ми протягом року виводили більшу, більшу, більшу кількість дітей, і дев'яті, і 11-ті, а тоді повиходили вже, тому що батьки зрозуміли, і діти зрозуміли, що потрібно виходити. Ми просто втрачаємо процес. Онлайн, ну, на сьогоднішній день він має дуже багато своїх мінусів. Коли ми готували в минулому році укриття, ми силами технічного нашого персоналу, наскільки це могли тоді, побілували стіни, тому що вони взагалі були не біловані, а чорні, сірі і так далі. Ну, цемент просто і все, штукатурка. Побілували. Але ж коли маса дітей стала більше, вони почали труться об стіни, і одяг, з яким вони приходять додому, повністю у вапні були. От. Тому, дякуючи позиції керівництва міста, дякуючи депутатському корпусу, ця проблема була почута, на неї були виділені відповідний необхідний фінансовий ресурс. І структура, тобто управління, яке сьогодні уповноважено здійснювати у нас ремонти капітальні, а тепер уже і поточні в наших закладах, це управління будівництва і ремонтів, значить, воно організувало і провело такий ремонт. Ми в травні минулого навчального року Переривались там на 2 тижні, уходили на онлайн навчання повністю. Але зато ми в результаті сьогодні маємо пофарбовані тою фарбою, що не береться до одягу, стіни. Ми сьогодні маємо якісну плитку покриття підлогу, яка гарно прибирається, вологе прибирання забезпечено, і пилу немає, діти не дихають пилом. Тобто це суттєвий серйозний крок вперед. Буквально декілька днів назад, знову ж таки, за рахунок коштів міського бюджету, управління будівництва і ремонтів зробило проекти, провело тендери, от є результат на виході. І буквально декілька днів назад підрядник, який буде виконувати роботи по монтажу приточно-витяжної вентиляції, вони розпочали роботи. Тобто вони вже завезли обладнання. Питання і по першому ліцею вирішується. Тобто у нас фактично через 2 тижні максимум, ну, це так, на наш погляд, по нашим підрахункам, у нас вже буде влаштована вентиляція. Тобто це, скажімо так, уже комплекс, той мінімальний комплекс, все інше ми вирішили в минулому році. Тобто медикаменти, питна вода, довготривале зберігання, там печиво, льодяники, ну, які на всяк випадок для підтримки дітей. Да? Увесь шансовий інструмент відповідно до переліку, який існує сьогодні, це все було забезпечено в минулому році. А оці громадні роботи, да, от вони були зроблені вже наприкінці, як я сказав, минулого року, і зараз ми влаштовуємо вентиляцію. Вот.
Це було інтерв'ю з начальником управління освіти Юрієм Сінчуком, а детальне роз'яснення управління будівництва та ремонтів щодо ремонту найпростіших укриттів читайте на сторінці вище.